Добрий день, мої любі дітки! Сьогодні ми з вами поговоримо про професії. На світі існує безліч різних професій, а ми сьогодні з вами будемо відгадувати загадки про професії. Ну що, розпочинаємо? Загадка перша. Хто людей з біди рятує і хвороби всі лікує, призначає процедури і таблетки, і мікстури? Вірно, малята, це лікар. Загадка друга. Хто на кухні хазяйнує, хто каструлями керує, і з ножем працює вправно, хто смачні готує страви, пиріжки пече рум'яні, варить борщ смачний духмяний. Не відтягнеш і за вуха. Хто це майстер? Вірно, кухар. Це кухар, малята. Загадка третя. Хто розносить нам листи, телеграми і газети? Ой, важка у нього ноша. Діти, хто він? Листоноша. Молодці, мої малята. Наступна загадка четверта. Золоті у неї руки, робить зачіски і перуки, підстриже й пофарбує, гарний настрій подарує. Це перукар. Вірно, малята. Загадка п'ята. Як рубанком дошку чистить, летить стружка золотиста, з-під рук майстра той же колір. Як цей мастер зветься? Столяр. Столяр. Молодці, мої малята. Наступна загадка. Знань чимало в неї є, дітлахам їх віддає. Міста знай постійний житель. Носить горде ім'я вчитель. Вірно, малята. Молодці, малята, всі загадки відгадали вірно.